Ну, ми були за ним як за кам'яною стіною. Це була людина, яка, ну, робила все заради перемоги. Командир завжди робив все, щоб ми поїхали і вернулись живими.
Старший лейтенант Сологуб Віктор Іванович народився двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у селі Щербані Летичівського району Хмельницької області.
Його назначили до нас командиром екіпажу. У двадцять другому році ми працювали на сімдесят двійки, а в двадцять третьому році, в, да, в лютому, ми поїхали в Польщу навчатись, навчались на леопардах, робили. Літом двадцять дев'ятого числа нас підбили. Ми разом були в одному екіпажі. Нас троє лишилось, він загинув. Основний удар прийшовся по ньому. То він загинув на місці. Я коли прийшов до тями, то я запитав навідника, який був біля нього, бо вони, ну, рядом сидять в танку. Він сказав, що командира нема.
Він прийшов у нас, до нас після інституту Дніпропетровського, молодим спеціалістом. Літейний цех він прийшов, робив технологом зразу, потім начальником техбюро. Останнє время я знаю, що він робив замдиректора. Пішов добровольцем, пішов на фронт. І двадцять дев'ятого липня він загинув в танки, згорів. Двох молодих хлопців біля з ним були, він витолкав, Д Н К определяли там все. Веселим, він, він чернявий такий козак, гарний хлопець був. Жалко.
Народився двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Був командиром відділення протитанкових керованих ракет. Службу проходили спочатку в Полтаві, в Богодухові, і з четвертого листопада підрозділ перевели на Донеччину, в район Авдіївки.
Добрий хлопець, мав сім'ю, троє дітей, пішов добровольцем сам. Воював під Авдіївкою, були на одному напрямку. Я по раненню трошки мене раніше вивели. Ось бачив його буквально, та ну, може, місяць назад. Сказав, будеш на Авдіївському направлінні, заходь, поп'ємо чайку. Остався прикривати хлопців і вийшло так, що Кацапи зайшли до них з спини і просто, кажуть, розстріляли їх у окопі і все. Командування дало команду, щоб піти забрати хлопців. Відбили, забрали хлопців, слава Богу.
Він ніколи не ховався за спини своїх товаришів і завжди був на самих гарячих ділянках фронту. Був дуже хоробрий, дуже хоробрий, дуже відданий своїй країні.
У ньому багато хто задавав питання, що Тарас, в тебе троє дітей, ти можеш спокійно списатися, тим більше діти малі-малі. Якби ти можеш списатися, на що ти туди пішов? А він сказав, я йду туди за дітей.